Я точно цифри не скажу, але я думаю, вісімнадцять.
Ну, їх кожний тиждень додається, я думаю, дев'ять.
Багато.
Багато, але недостатньо для покриття всіх потреб.
тринадцять.
десять.
дванадцять.
Колу Романюка знаю, і на, на ум Віталій Колєсник приходить.
Василь.
Саша Дубовик.
Анатолій Кушнірчук.
Сергій Колесников. Сергій Колесник. А, Віталій Колесник.
Орест Панасюк.
Сергій Перевишко, Сергій Сологуб.
Станіслав.
Вася Геращенко ще не пастир.
Ігор Бандура.
А ще один пастир, згадала, Валера Фесюк.
Паша Геращенко.
Кого я ще забув? Вибачайте.
Я думаю, до п'ятнадцяти точно.
Ну, три-чотири, де на сім, чотири на сім, ну, тридцять.
Багато.
вісімнадцять.
Ну, думаю, близько тридцяти.
Я думаю, Микола Романюк.
В інтернеті Сологуб, мабуть.
Не користуюся соцмережами.
До речі, я взагалі останнім часом нікого не бачу в соцмережах. А, Анатолій Кушнірчук.
Я думаю, що Микола Романюк і Сергій Сологуб.
Пан Грунтковський, він дуже емоційний.
Да, Станіслав Грунтковський досить емоційний.
Ну, Станіслав Грунтковський. Або Сергій Перевишко.
Нікола, старший.
Мені здається, пастир Орест Панасюк.
Василь Острий.
Ну, я думаю, можливо, Василь е- Острий.
Я думаю, Василь Острий. Але і Грунтковський Станіслав.
Сергій Перевишко.
Всі спокійні.
Пан Перевишко.
Напевно, буде банально, якщо я скажу Перевишко. А для мене Колєсніков теж, теж дуже спокійний пастир.
Я думаю, що Ігор.
Сергій Колєсніков.
Сергій Сологуб.
Армагеддон був би маленький, звісно, але я думаю, з такими крутими пасторами, з їхнім наставництвом було би важко, але ми б дочекалися, все було би добре.
У нас є помічники пасторів, я думаю, все би рухалось, малі, малі групи продовжували роботу.
Опікується людськими душами.
Забути про себе.
Відповідальність.
Потужно, важко
Благословіння. Терпелива дуже робота.
і суперблагословенно.
Дуже добре, але мало.
Е, Турботу о людях.
За свій час, який вкладають в церкву.
За терпіння,
За витримку, особливо під час війни. За те, що ви тут,
за те, що вони з нами.
в Україні.
Дякую пасторам за те, що опікуються нами.
Те, що допомагаєте а, завжди разом, і ми знаємо, до кого можна прийти за допомогою.
За те, що ви є, ви найкращі.